Лактозна недостатність. На жаль, через брак знань і умінь дітям забороняють вживати молоко. Причиною цьому є нібито лактозна недостатність. Розберемося, що ж це таке. Це стан, коли організм не може повністю перетравлювати лактозу через дефіцит ферменту лактази. Є три основні типи. Це первинна, дорослого типу, генетично зумовлене зниження активності лактази після дитинства, тобто у дорослому віці. Біль у животі, метеоризм, діарея, нудота через 30 хвилин 2 години після вживання молочних продуктів. Глобально охоплює близько 65% дорослого населення. Лише дорослого, не дітей. Вторинна – тимчасовий дефіцит лактази через ушкодження слизової кишківника, наприклад, при гастроентериті, хворобі Крона, хіміотерапії. Клінічна картина, як при первинній ЛН, плюс симптоми основного захворювання. І транзиторна у новонароджених. Причиною є незрілість кишківника у недоношених дітей, гестаційний вік менше 34 тижнів. Зазвичай вона зникає до 3-4 місяців життя. Тож, до якого ж типу можна віднести малюка, якому 1, 2 чи 5 років? До жодного із цих типів. Діагностикою є водневий дихальний тест, аналіз pH калу для немовлят, кислотність через нерозщеплену лактозу, генетичне тестування для первинної ЛН. І саме це генетичне тестування, яке, можливо, пройшла ваша дитина, показує, як вона буде переносити молоко у дорослому віці, а не зараз, на даний момент. Тому генетичний тест не є доказовим для призначення безлактозної дієти у дітей навіть при генотипі СС. Він лише вказує на підвищений ризик розвитку ЛН у дорослому віці. Тож пийте молоко і будьте здорові!